Мы румыны, и это нормально.
А чому це нормально?
Потому что наша территория, где мы жили, раньше была под Румынией. Все, у всех депутатов так же само двойное гражданство и тройное.
Нормально.
Ну, це позитивно, так?
Да.
А чому?
Кожен має право, що хоче, то собі робить.
Ну, але це ж незаконно.
Ну, не знаю, то не до мене питання.
Ага. А чому ви тікаєте? А, як відомо, в Чернівцях на Буковині багато людей е, отримують закордонний паспорт е, румунський, подвійне громадянство. Як ви до цього ставитесь?
Злегка негативно. Е, якщо, особливо, якщо люди не є саме румунсь-, румунського походження, а шукають десь, відкопують ті свої корені, невідомо звідки, і тільки задля того, щоб, можливо, чи подорожувати Європою, чи втекти від країни. М, я особисто не маю ніяких коренів, можливо, є, але я їх і не шукала і не хочу, адже я є українкою, я є громадянкою України, і для мене це найважливіше.
Дякую. А ваше яке ставлення?
Моє більш нейтральне. Це їхній вибір. Навіть не знаю, як до цього поставитись. Кожен ставиться до цього як хоче. Мені. Він хоче подвійне громадянство, хай буде.
Ну, я рахую, якщо ти є патріот своєї держави, то ти все одно будеш, можна сказати, я говорю навіть на російській, але я є патріот своєї України, я буду стояти до неї до, до кінця і не буду міняти громадянство, друге, третє, мені воно не потрібно. Я українець, я хочу жити в вільній державі і, бу-, і хочу, щоб тут було тільки українці. Але якщо ти є патріот, якщо ти справді чогось хочеш краще для країни, почни з себе, змінюй себе. Якщо ти зміниш себе, то і Україна стане кращою.
Ви знаєте, що я б сама хотіла інше громадянство так само мати, наприклад, російське. Тому що я родом сама з Росії. Але бачите, я розмовляю з вами українською мовою. І для мене не важливо, чи російська, чи українська, чи румунська, це не має значення. Е, Головне, щоб просто поважати себе і інших людей.
Мгм. Ну, але це заборонено законом.
Законом заборонено, я знаю, я сама е, правовед, і тому я е, знаю, що ем, у нас єдине громадянство.
А вы знаете, я вам скажу, что каждого человека есть право, хоть это и законом запрещено, но все-таки гражданин имеет право выбор себе э, любой национальности, любого гражданства. Я, например, ездила в гости в Израиль к моим бывшим соседям, улетая оттуда к нам на Украину, я плакала в самолете. Как живут там и как заботится правительство о пенсионерах, о людях, о своем народе, о дорогах. И ехать сюда, в эту Дыру, как говорится, где нет справедливости, где тебя не считают человеком, вот, я плакала, и я бы с удовольствием осталась бы там, если бы мне не было уже под семьдесят.
Если гражданин Румынии, пусть берет себе румынское.
Ну, а якщо він громадянин України і хоче румунське?
Категорически против.
Хай собі отримують, хто хоче. Я взагалі про це мало думаю. Мене це не цікавить.